Коли ти востаннє чув, як розмовляє річка? Ні, не шум води, а справжній шепіт її течії і її мудрість, що закладена в кожному камені, що омиває її вода. І коли ти востаннє дивився на небо не як на фон для своїх щоденних справ, а як на безмежний простір, де народжуються нові світи. Ми так часто забуваємо, що наша справжня сила в єднанні з природою, у тому, щоб відчути себе її частиною. Зупинись, зроби глибокий вдих, залиш свій смартфон, залиш усі турботи, сядь біля річки, подивись на небо і дозволь собі просто бути. Відчуй, як уся суєта відступає, а натомість приходить спокій, глибинне відновлення і ясність думок. Природа – це не лише місце для відпочинку, це джерело енергії, що наповнює нас і дає сили рухатися далі. Нехай цей момент стане твоїм ритуалом, твоїм мостом до себе справжнього.